Вітаю всіх на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такі мішечки з сердечками. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не загубити відео. В'язати я буду з ось такої пряжі, це бамбук. Рекомендують використовувати гачок номер 4. Але я хочу, щоб моє в'язання було щільнішим, тому я візьму гачок 3 мм. Набираємо ланцюжок з 38 повітряних петель. Коли ланцюжок готовий, набираємо ще 3 повітряні петлі. Робимо накид і у четверту від гачка петлю ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову робимо накид і у наступну пров'язуємо так само стовпчик з накидом. Так ми пров'яжемо до кінця ряду, а на останній петлі ми з вами зустрінемось. В останню петлю ми пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. Тепер ці 4 стовпчики, які ми пров'язали в останню петлю, ми їх не чіпаємо. Шукаємо попередній стовпчик і навпроти цього стовпчику ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Тепер пров'язуємо стовпчик з накидом навпроти наступного стовпчика. Поки ми в'яжемо, то ховаємо кінчик у в'язання. Тепер такими стовпчиками з накидом навпроти кожного попереднього стовпчика ми пров'яжемо до самого кінця, а на останній петельці ми з вами зустрінемось. Дов'язали ряд і тепер в останню петлю ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Закінчуємо наш ряд з'єднальним стовпчиком у третю петлю першого стовпчика. В нашому першому ряді має бути 80 стовпчиків з накидом. Починаємо другий ряд. Робимо 4 повітряні петлі. Тепер пропускаємо одну петлю і у наступну ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Робимо повітряну і знову через одну ми пров'язуємо стовпчик з накидом.
Знову повітряна, через одну стовпчик з накидом. Так ми будемо в'язати до самого кінця. Пров'язали ряд до кінця. У нас має лишитись одна петля, яку ми пропускаємо. Робимо повітряну петлю і тепер у третю петлю нашого першого стовпчика ми пров'язуємо з'єднальний стовпчик і закінчуємо наш ряд. Переходимо до третього ряду. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. І тепер у цьому ряді ми будемо вже вив'язувати наше сердечко. 4 петлі ми набрали. І тепер у стовпчики попереднього ряду ми будемо пров'язувати стовпчики з накидом. Арочку пропускаємо і у стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. Робимо повітряну і у наступний стовпчик знову арку пропускаємо, ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо так 9 стовпчиків, 4 повітряні петлі на початку рахуються як стовпчик. Пров'язали 9 стовпчиків, перевіряємо, щоб все було вірно. І тепер ми будемо пров'язувати стовпчики поряд. Між цими стовпчиками не буде повітряної петлі. Пров'язуємо їх 3. Перший готовий. Далі другий ми пров'язуємо в арку. І третій пров'язуємо у наступний стовпчик. Три стовпчики в нас готові, це початок нашого сердечка. Тепер робимо повітряну петлю і пров'язуємо стовпчик з накидом у наступний стовпчик. Знову повітряна петля, арочку пропускаємо, у стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. І так ми в'яжемо до кінця ряду, а там вже з вами зустрінемось. Закінчуємо наш ряд, робимо повітряну петлю і з'єднальний стовпчик у третю петлю першого стовпчика. Тепер переходимо на новий ряд і робимо 4 повітряні петлі. Тепер пров'яжемо 8 стовпчиків з накидом, між якими пров'язуємо повітряні петлі. 4 повітряні петлі, які ми набрали спочатку, також рахуються як стовпчик. Пров'язали 8 стовпчиків, і тепер ми пров'яжемо 7, між якими не буде повітряної петлі. Перший стовпчик в нас вже готовий. Тепер ми пров'язуємо другий в арочку, третій стовпчик у стовпчик, пров'язуємо четвертий, п'ятий. Тепер шостий пров'язуємо в арку і сьомий в стовпчик. 7 стовпчиків в нас готово, ті, які поряд, між ними немає повітряної петлі. А тепер робимо повітряну і пров'язуємо стовпчик у стовпчик попереднього ряду. І так до кінця ряду ми будемо пров'язувати стовпчиками з накидом, між якими є повітряна петля. Закінчуємо наш ряд і пров'язуємо з'єднальний стовпчик. Пров'язуємо 4 повітряні петлі і починаємо наступний ряд. У цьому ряді ми пров'яжемо 7 стовпчиків з накидом, між якими пров'язуємо повітряні петлі. Тепер пров'яжемо 11 стовпчиків, які будуть без повітряної петлі. Перший в нас є, далі в арку пров'язуємо другий, у стовпчик пров'язуємо третій, четвертий, і так ми пров'язуємо 11 стовпчиків. Пров'язали 11 стовпчиків, між якими немає повітряних петель. А тепер робимо повітряну і вже пров'язуємо стовпчики з накидом, між якими будуть повітряні петлі. Закінчуємо ряд з'єднальним стовпчиком. Переходимо на новий ряд. 4 повітряні петлі. І у цьому ряді ми пров'яжемо 6 стовпчиків з накидом, між якими будуть повітряні петлі. Пров'язали 6 стовпчиків, і тепер 15 ми пров'яжемо без повітряної петлі. Перший в нас є, в арочку пров'язуємо другий, далі у стовпчик пров'язуємо третій, і так пров'язуємо 15 стовпчиків з накидом, між якими не буде повітряної петлі. Пров'язали 15 стовпчиків поряд, між якими немає повітряних петель, а тепер робимо повітряну петлю і пров'язуємо до кінця ряду стовпчики з накидом, між якими є повітряні петлі. Арочку ми пропускаємо і постійно в'яжемо у стовпчики попереднього ряду.
Дов'язуємо ряд до кінця і робимо з'єднальний стовпчик. Знову 4 повітряні петлі. І у цьому ряді ми пров'яжемо 5 стовпчиків з накидом, між якими є повітряні петлі. Пров'язали. Тепер ми пров'яжемо поряд 19 стовпчиків, між якими не буде повітряної петлі. Перший є, в арочку пров'язуємо другий, далі у стовпчик третій, четвертий також у стовпчик, і так ми пров'язуємо 19 стовпчиків. Пров'язали 19 стовпчиків, які поряд і без повітряної петлі. А далі вже знову робимо повітряну петлю і пров'язуємо стовпчики з накидом, між якими є повітряні петлі. Так ми в'яжемо до кінця ряду. Закінчуємо ряд з'єднальним стовпчиком, робимо 4 повітряні, і у цьому ряді ми пров'яжемо 4 стовпчика з накидом, між якими будуть повітряні петлі. Так, 4 стовпчики в нас є. І тепер пров'язуємо 23 стовпчики поряд, між якими немає повітряних петель. Пров'язали 23 стовпчики поряд без повітряних петель, а далі робимо повітряну і вже до кінця ряду пров'язуємо стовпчиками з накидом, між якими буде повітряна петля. Переходимо на наступний ряд, робимо 4 повітряні петлі, і вже у цьому ряді ми пров'яжемо 5 стовпчиків з накидом, між якими є повітряні петлі. Це ми будемо вив'язувати вже половинки сердечка. Там, де ми пров'язуємо над стовпчиками, які поряд, ми пропускаємо один стовпчик і пров'язуємо в інший. Пров'язали 5 стовпчиків, між якими є повітряні петлі, і тепер пров'яжемо 9, які поряд і між якими немає повітряних петель.
Дов'язуємо дев'ятий стовпчик і робимо повітряну петлю. Тепер пропускаємо один стовпчик і у наступний пров'язуємо стовпчик з накидом. Тепер повторюємо 9 стовпчиків поряд без повітряної. Перший є і пров'язуємо далі. Третій, четвертий, п'ятий, так, і дев'ятий стовпчик. Робимо повітряну петлю, пропускаємо один стовпчик і у наступний пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову робимо повітряну петлю і тепер до кінця ряду ми будемо пров'язувати стовпчики з накидом, між якими є повітряні петлі. Переходимо до останнього ряду нашого сердечка. 4 повітряні петлі. І тут ми пров'язуємо 6 стовпчиків з накидом, між якими є повітряні петлі. Далі пров'язуємо 6 стовпчиків поряд. Перший стовпчик у нас є. І так пров'язуємо всього 6 стовпчиків. Дов'язуємо шостий стовпчик, робимо повітряну петлю і в арочку пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову повітряна. І пропускаємо один стовпчик, у наступний пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі знову ми пров'язуємо 6 стовпчиків з накидом поряд. Дов'язуємо шостий стовпчик, робимо повітряну, пропускаємо один стовпчик і у наступний пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову повітряна петля. І далі до кінця ряду ми пров'язуємо стовпчиками з накидом, між якими є повітряні петлі.
Пров'язали останній ряд нашого сердечка. Наступні рядочки будуть просто стовпчиками з накидом, між якими є повітряні петлі. Таких рядочків ми пров'яжемо 9. Пров'язали 9 рядочків після сердечка. Тепер нашу ниточку ми просто відріжемо і протягнемо крізь останню петлю. Закінчили ряд з'єднальним стовпчиком. І тепер ниточку ми відрізаємо. Ховаємо кінчик у в'язання. Щоб зробити шнурочки, ми просто набираємо ланцюжок з повітряних петель. Наш шнурочок готовий. Він має бути трохи більший за мішечок, для того, щоб потім зробити вузлик. Ниточку відрізаємо і продягаємо її крізь останню петлю. Таких шнурочків нам потрібно два. Пров'яжіть ще один і будемо переходити далі. Наші шнурочки готові. І тепер ми будемо їх продягати крізь наші стовпчики, які є на мішечку. Продягнули шнурочок по колу і тепер фіксуємо його вузликом. Далі те ж саме ми робимо з іншим шнурочком. Наш мішечок готовий. Я сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Рівних вам рядочків, а ми з вами зустрінемось у наступних відео.